Добрий день! Я репетитор з біології та хімії, мене звуть Оксана, і сьогодні я вам пропоную поговорити про найважливіші теми для складання екзаменів Н М Т або будь-яких інших для того, щоб вступити в університети та коледжі світу у напрямку з біології. Найважливіші теми, звісно, це буде біологія людини. Також ми проходимо в шостому, сьомому класі це біологія рослин та тварин. І в університеті України або в коледжі екзамени якраз налаштовані на ось ці основні три теми, тобто ботаніка, зоологія і біологія людини. Крім того, треба знати загальну біологію. Це якраз клітина, молекулярна біологія, біохімія, індивідуальний розвиток людини або інших організмів, також генетика, селекція та еволюція. Ось оці основні теми будуть на екзаменах і в університетах України, і закордонних університетах та коледжах. І я вам раджу готуватися вже зараз, якщо ви будете поступати через рік, тому що ці теми обширні і в школі їх проходять в Україні від шести років. Також декілька тем зустрічаються з екології, але вони незначні. І ось загальні ці теми, які я перелічила, це ботаніка, зоологія, анатомія людини, ось і загальна біологія, ось вони будуть зустрічатися на екзаменах. Ось таким чином побудована програма з екзаменів до університету та коледжу України, а також закордонні університети. Тому я вам бажаю успіху, і якщо якісь є питання згідно тем в українські або закордонні університети, то пишіть у коментарях, я відповім. На все добре!